Вітаю всіх! Пропоную подивитися, який вихід для вас, якщо у вас є наразі проблемні стосунки. Але розклад загальний, тому перед тим, як, як сприймати його для себе, ви повинні впевнитися, що він для вас підходить, тому що не варто зайве негативне щось притягувати для себе. Тож, які, які проблемні стосунки і який вихід із них? В чому проблема в тих стосунках? Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, я починаю з першого. Перший варіант. Проблема у ваших стосунках. Сімка мечів говорить про те, що, можливо, наразі ви обмірковуєте якийсь дуже хитро розумний план. Для себе щось ви там мрієте, будуєте і, можливо, обмірковуєте, як вам вийти з тої ситуації, яка склалася у вас наразі. Можливо, ви хочете вийти з тої ситуації таким чином, щоб нікому не зробити шкоди, або, навпаки, хочете все розрубати і щось нове для себе збудувати. Тому вашою проблемою є те, що ви занадто багато думаєте про якісь або позитивні зміни, або, можливо, ви хочете тих позитивних змін іще більше. Але вам варто пам'ятати, що всі негативні наслідки ми отримуємо через свої негативні думки. А тому перевлаштовуйте свої думки на позитив, залучайте свою креативність, і у вас буде все виходити у стосунках так, як то потрібно саме вам. Другий варіант у ваших стосунках, що вісімка мечів. По другому варіанту, можливо, хтось або не бачить перспектив розвитку тих стосунків, або вважає, що партнер повинен прикладати більше зусиль для того, щоб ці стосунки укріплювались і налагоджувались. Або, можливо, також ви занадто сильно покладаєтеся на того партнера, йому е, довіряєте е, сліпо, не вважаєте за те, що вам, можливо, вже прийшов час діяти самим. Не очікувати, що за вас зробить все партнер, принесе вам, все подасть, зробить за вас, а ви будете лише насолоджуватися тими плодами. Тому шукайте виходи самі, шукайте рішення своїх проблем самі і не перекладайте якісь негаразди на когось іншого, тому що крім вас ніхто того не вирішить. Це був другий варіант і третій варіант.
Сімка кубків перевернута. По третьому варіанту у вас проблема в стосунках по тій причині, що вам не вистачає задоволення в тих стосунках, які ви маєте наразі. Можливо, ви б хотіли мати або більш спокусливі такі стосунки, можливо, ви б хотіли, окрім тих стосунків, які є у вас наразі, і ще якісь додаткові, або розваги, або, можливо, ну, десь, знаєте, такі насолодження. Ну, для когось це може бути, для кожного може бути щось своє, але загалом це може бути таке, що ну, ви маєте якісь розчарування, або, можливо, вам хтось давав хибні обіцянки, або ви комусь дали хибні обіцянки. І тому ви втрачаєте сенс у тих стосунках, які у вас є. Хтось, можливо, не виконав свої обіцянки, або ви занадто для себе багато намріяли, а це лише ваші мрії, і ви їх повинні втілювати самі, а не очікувати, що для вас хтось щось зробить. І ще, можливо, комусь заважають у стосунках якісь залежності, в кожного можуть бути свої. В когось, можливо, це бути і алкогольна, і наркотична залежність, а хтось може просто таким чином залежати від свого партнера. Тому вас е, такий світ ілюзій сильно затягує і не дає вам ваші стосунки налагодити. Тож, е, наразі вам потрібно усвідомити свої бажання, що, для, що із тих бажань для вас є корисним, а що, можливо, просто ваші фантазії, мрії, які вже або пора втілювати, або відмовитися від них. Тому вам потрібно усвідомити, де ви припустилися помилок у своїх мріях і думках, і не поспішайте висловлювати або проявляти свої емоції на вашого партнера. Будьте обережні у своїх діях, вам потрібно дещо пересвідчитися, щоб ви самі для себе визначили, що для вас є головним. Чи ваші мрії і ілюзії, чи реальне життя, у якому ви повинні прикладати зусилля для зміцнення тих стосунків. Це був третій варіант. А я бажаю всім гармонійних і міцних стосунків.